У чиновника запитують: от скажіть, вам не соромно, що ваша теща у свої вісімдесят сім років утримує вашу сім'ю, катає вас на своїх яхтах, віддала вам один із своїх котеджів, управляє нафтовою та будівельною компаніями, а ви, здоровий бугай, сидите тут цілими днями та папірці перекладаєте? Дві бабусі дивляться на дівчину в міні-спідниці. Ти знаєш, Нюра, сьогоднішні дівчата як яблука. Ще навіть не дозріли, а хробачок в них вже був. Суддя каже підсудному: отже, вас звинувачують у шарлатанстві. Ви продавали своїм клієнтам еліксир молодості. Ви вже притягувалися до відповідальності? Так. У тисяча шістсот п'ятдесятому, тисяча сімсот тридцятому та тисяча вісімсот дев'яностому роках. На уроці ботаніки вчителька запитує: діти, скажіть, який найсприятливіший час для збирання яблук? Петро й каже: серпень. Тетяна: вересень. Петрик такий: коли собака прив'язана. Розмовляють дві подруги. Якось на одній вечірці я шепнула своєму Славіку, що забула одягнути трусики. Забула та спеціально не вдягла. Вичитала у якомусь журналі, що чоловіків це нібито страшно заводить. Завело? Ага, він мені сказав: Оксана, у тебе що, маразм, як можна забути одягнути труси?